Привіт, як ти? Болить? Я лише голос в твоїй голові. Іноді між спокійною буденністю і щасливими моментами життя, коли ти зовсім не очікуєш, щось трапляється. Щось, що приносить біль і розчарування. І ось ніби ще вчора було так добре, а сьогодні ти не можеш зупинити сліз. Правда в тому, що ми не вміємо реагувати правильно на ситуацію. А точніше, тут немає правильного, є тільки реакція нервової системи. Це не істерика і не слабкість, це організм у стані втрати контролю. Не бреши собі, якщо боляче. Треба робити саме те, що вимагає тіло. Плакати, бити посуд або лежати цілий день у ліжку, роби це. Адекватної реакції не буде, не чекай. Роби те, що вимагає тіло. Адже стрес і шок організм кожного показує інакше. Важливо це виплеснути, бо саме це може повернути тебе в почуття. Ти не зобов'язана знати, як це проживати, бо ти вперше тут. І це боляче не тому, що ти слабка, а тому, що ти жива. Світ не карає за щастя, і щастя – це не помилка. Те світло, яке в тобі було, нікуди не зникло, воно просто зараз прикрите болем. Бути сильною постійно неможливо. Біль з'являється в моменти, коли ти дуже не очікуєш, і від цього ще гірше. Але спробуй віддати максимум із себе і далі сприймати ситуацію. Або вважати, що це знак, або щось, що мало змінити твій сенс, тебе. Ти, можливо, мала витримати цей урок. Ми ніколи не будемо готові до того болю, який нас зустрічає, але треба завжди пам'ятати, щоб не втратити себе. Пам'ятати частинку світлої себе.